Доброго дня. Знімаємо, як і казали, про упори замків дверей. В даному випадку у нас Skoda. Ставимо на петлю. Ось петля, ось наш упор. Отак от ставимо. Спочатку надягаємо на ту сторону, потім сюди. Ще разочок. Ось так. Вдягнулись. Потім змазкою, нашою змазкою змащуємо поверхню опора. Змастили, розмазали її і почекали трішечки. І далі закриваємо дверку. В даному випадку у нас все гарно, закривається дуже добре. Але дивіться, якщо у вас просівша дверка, ось тут по ватерлінії, у вас не співпадають, то треба спочатку вирівняти дверку. Тому що тоді упори будуть просто-напросто різати. Ось в цих місцях ви побачите, що у вас будуть задири ось тут чи знизу. А якщо у вас дверка не просівша, але задири ви бачите, то треба відрегулювати ось цю петлю. Отут відкручується, там є інструкція. А, інструкція ось по упорам замкам дверей. А, тут є як ставити, як регулювати, і якщо у вас щось не так, як ну, петлю цю замка дверей відрегулювати. Читайте уважніше, все тут є, все в доступі. А також інструкція є гарантійним талоном, так що не вибрасуйте її, будь ласка. Якщо все ж таки у вас дверка просівша, тоді пластини від провисання дверей підійдуть. Ось вони є. А, є на різні автомобілі. Скоро ми запустимо ще на нову лінійку, на Toyota, на Volvo, на Т п'ять, Т шість. Чекайте, будь ласка. Ось, якось так. Клієнт задоволений, йому подобається, а там дивіться самі. три D S M точка ком, заказуємо упорчики дверей. Все.